Як ми виховуємо дітей, коли вони плачуть або не слухаються? Що ми робимо в ці моменти? Часто батьки, щоб заспокоїти дитину, дають їй телефон і вмикають мультики. Інші намагаються зупинити дитину гучним окриком: «Зупинись, що ти робиш?» А буває, що батьки взагалі ігнорують поведінку дитини, дозволяючи їй самій заспокоїтися або пережити це. На жаль, такі підходи не є правильними. Кожна дитина привертає увагу. Коли дитина привертає увагу, це означає, що їй щось потрібно. І наше завдання – зрозуміти, що саме. Спробуйте запитати у дитини, що з нею відбувається. Зверніть увагу на її поведінку та емоції. Можливо, їй просто не вистачає вашої теплоти, турботи і уваги. А може, в неї є конкретна потреба, яку вона не може самостійно висловити. Важливо не поспішати давати телефон, не кричати і не ігнорувати дитину. Така реакція може мати негативні наслідки, які проявляться згодом. Натомість слухайте, підтримуйте та допомагайте розв'язувати її маленькі, але важливі для неї проблеми.